Сант Днянешвар назвав Сатґуру царем святих. Наскільки глибокими є ці слова, ви зможете зрозуміти лише тоді, коли заглибитеся в найпотаємніші глибини свого серця. Навіть проголошені майже вісімсот років тому, вони рано чи пізно мали проявитися, бо в них є шакті, према святих. Бхагаван ніколи не дозволяє словам своїх улюблених бути марними. Подивіться на життя Сатґуру, і ви побачите прояв цієї істини. Він так сильно шанує, служить і любить святих. Тим, хто повністю віддався йому, він віддається їм. Король стає слугою з його глибокої і незмінної любові. Люблячі святі, справжні йоги, безкорисливі садху, кожен бхакта, який любив його і хотів тільки його лотосових стоп. Він так дорожить ними і любить їх з такою турботою. Тільки прем змушує його благодать рухатися в цьому всесвіті. Ті, хто зрозумів, що благодать, аян, дхарма, дхьян, карм-йога – це всі нескінченні граді його, його према. Тільки з таким розумінням ви можете дійсно ступити на духовний шлях. Але одного розуміння недостатньо. Ви повинні втілити його в життя, як це робили святі. Вони служили кожному як частинам самого нескінченного. Вони любили його в кожному і в усьому. Прем повинен зробити ваше серце м'яким, як масло, щоб ви могли йти духовним шляхом до його лотосових стоп. Без према ви не зробите навіть кроку до істини. Але ті, хто по-справжньому люблять і прагнуть лотосових стоп Сатґуру, хто не хоче нічого, крім як пам'ятати його і любити його протягом вічності, які нічого не хочуть від нього, а лише безперервно і безкорисливо служити йому. Скільки дживатм перебувають на цьому рівні глибокої безкорисливості, повністю відданих, повністю безкорисливих. Ви повинні бути чесними з собою. Що ви бажаєте в цьому світі? Від свого життя, від Бхагавана, від Сатґуру. Не цінуючи прем, ви нічого не зрозумієте. Сатґуру є найбільшим вчителем, тому що він вчить прему. Він не тільки показує іншим, що таке прем своїм власним прикладом, але він пробуджує сплячий прем у кожному, повністю, найбільш божественним чином. Не навчившись важливості прему, ви ніколи не дізнаєтеся про реальність, що ховається за всім. Садгуру.